Розклад для жінок. Що було, що буде, чим серце заспокоїться? Такі три дуже прості питання хвилюють кожну жінку. Що було? Що буде? Чим серце заспокоїться? І одну карту перевірочну залишаю. І так, починаємо дивитися, хвилюючий момент, так? Що було? Була зрада, був обман, були закриті двері перед вами. Але всі ми знаємо, що якщо одні двері закриваються, то інші відкриваються. Просто треба повернутися в іншу сторону, відкрити ці двері. Так, що було? Що є? Невеличкі втрати, розтрати, розходи, можливо, пов'язані з дальньою дорогою. Це або дальня дорога, або різкі зміни на краще, кардинальні на 180 градусів. Якщо це була зрада, якщо це було таке предательство дуже серйозне, то, можливо, ви вирішили змінити кардинально своє життя. Що буде? Буде дорога, знову ж таки, ой, відсвічує, так? Буде дорога, або ж новини. І буде зустріч з людиною, якій ви довіряєте. І буде серйозна розмова з цією людиною. І перевірочна карта. Чудова карта. Це або нові відносини, або ж ваш партнер теперішній запропонує вам жити разом. Якщо ви вже разом живете, це буде пропозиція руки та серця. Якщо для когось це розклад на роботу, на бізнес, то це довготривалі відносини із довготривалі контракти, партнери, партнерство. Це дуже гарна карта. Довготривале і вдале партнерство. Так що розклад чудовий, я всіх вітаю. Були проблеми, але все наладилось. Бажаю всім щастя.